48-річна жінка ледь не заморила голодом чотирьох власних внуків. Четверо неповнолітніх майже рік прожили ось у цьому будинку. Під опіку рідної бабусі діти потрапили, щойно їхню матір відправили у жіночу колонію.
Часто на проїжджій частині дороги діти були, просили і їжі, і грошей просили, щоб дійсно купити собі їжу.
У службі у справах неповнолітніх кажуть, з горянкою спочатку проводили профілактичні бесіди, потім погрожували забрати дітей.
Реакція її була байдужість. Діти не розчарувались в тому, що вони залишать бабусю і не будуть проживати разом з нею.
Зрештою, неповнолітніх передали у будинок сімейного типу.
Це в нас кімната, тут в цій кімнаті живуть хлопці старші. Там в інших кімнатах сплять дівчата. Вони розказували, що сусіди приносили півлітрову баночку, ну, бутилочку борщику, і ці діти ділили цей борщик між чотирма дітками і ще лишали собаці.
Дев'ятирічна Марічка, восьмирічний Павло та семирічний Іван нині відпочивають на морі. Вдома залишився п'ятирічний Богдан. Хлопчик говорити не може через вроджену імунну хворобу. Усе необхідне для чотирьох дітей нова опікунка купляла за власні гроші, адже кошти з державної допомоги заблоковані. У прокуратурі пояснюють, жінка, яка ще донедавна опікувалася малюками, на утримання внуків взяла 80 тисяч гривень. Майже половину цих грошей витратила і коли внуків забрали, вирішила зняти решту.
На рахунку залишилось 50 тисяч гривень. І за даними, які наявні у прокуратурі району, колишній опікун скористалася послугами юриста і мала намір їх зняти з рахунку та використати на власні потреби. І тому прокуратурою району було прийнято оперативне рішення звернутися до суду для винесення ухвали на заборону зняття даних коштів з рахунку, що і було зроблено.
Поспілкуватися з рідною бабусею дітей журналістам не вдалося, жінки немає вдома. Прокуратура вимагає, аби колишня опікунка повернула отримані державні кошти. Гроші перерахують неповнолітнім на депозитні рахунки.